На пілоні ми бачимо ось отут Наполеона, да, зліва, і там написи великими і малими буквами. Малими буквами це генерали армії Наполеона, великими буквами це перемоги Наполеона. І ось вони, Єлисейські поля, сама красива вулиця в світі, як кажуть французи. Слухайте, ні, вона не сама красива. Я це такий чимо, ну це Діорчик у нас, от бачите, які тут марки на Єлісейських. І зараз такий чемоданчик з буквою В. Хто це, яка марка сумочки В? Луї Вітон. Е, власника звати Бернар Арно, сама багата людина не тільки Франції, один із самих багатих в світі. Е, порахували у нього триста шістдесят мільярдів. Не знаємо, чи триста шістдесят мільярдів, чи більше, хто їх там дорахувався, але під час коронавірусу з Маском вони оту сходинку першу, другу ділили. Зараз там в нього трохи акцій. Насправді воно не брудне. Тут же на кожному квадратному метрі, ви подивіться, проживає два мільйони, да, Париж. А ви дорогу, оце периферік перейшли, і там ще дев'ять. Перші п'ять хвилин, в дев'ять, в десять, в одинадцять і в дванадцять. Вона перевиливається срібними вогнями. Очей відірвати не можна. Правда, із купи заліза, із отої попелюшки перетворюється в справжню принцесу. Дивіться, на оцій вулиці, два кілометри довжина цієї вулиці Єлисейських полів, всього двадцять квартир за адресою Шанзелізи, Єлисейські поля. Уявляєте, всього двадцять квартир. А все остальне – це комерція. Так, дівчата, подивіться наліво, Герлен. Знаємо такі парфуми. Можете замовити собі індивідуальні парфумчики. А, вам видадуть, ви самі формулу, ви самі нюхаєте, сидите, вибираєте, що вам подобається. І вам роблять по вашій формулі парфуми. Знаю, за яку ціну, але налью. І що ви думаєте, якщо є така пропозиція, це сто процентів є люди, які це купляють. Тут ціни безумні на метр квадратні. Середня ціна десять тисяч євро приблизно, да, в Парижі, а на Єлісейських полях двадцять-тридцять тисяч євро метр квадратний, щоб квартиру купити. А зараз у нас на кільці направо йде вулиця Монтень, вулиця Моди, де квадратний е, метр.